Ну тут дуже добре.
Парт 2.
Так, щоб воно потім, знаєш, коли ти покладеш борт, щоб його потім не випало.
Отак знімають реклами там всяких дезодорантів, що на Гаваях. Включають фен їй під волосся, і воно так розвивається.
Да.
Ой.
А 500 градусів підливає.
А, фейл.
І починає смердіти трохи так. Паливно.
А ти спеціально так що аж стираєш?
Та яка різниця, ти того бачити все рівно не будеш. Ну тут не загинай, тут поки що не загинай.
Спеціально, спеціально.
Ого! Я ніколи не думав, що буде, якщо феном дути вправо.
Треба тут повністю, дивись. Треба сюди закинути. Але так, щоб він був натягнутий, розумієш?
Дивися, так що можна гріти. Включаєш температуру.
Добре, йди.
Ну, гаряче.
Алло, ви що там знімаєте? Це вам що, не з кафе реклама чи що?
Да.
Ви можете випускати, коротше, вже це.
Шурупчики.
Наше виробництво, по производительству.
Давайте я щось буду робити.
До речі, реально такий стиль
Буде ще якась силова допомога чи ні?
Голова?
Так.
коштує десь 2,5 тисячі. Ми на нього потратили тисячу.
А моя допомога потрібна?
Так, реально десь півтора рази.
Треба?
Зараз будемо скручувати
Давай.
Все, перекручуємо.
борти. Якщо комусь на тиждень можна продати, людина такому просто підвернути.
Да, може ще хоч чогось я навчуся.
Можна ще взяти, та як
Ти знімаєш?
Так.
я візьму цей відео, знімлю там той, що
Давай отою стороною.
знімлю, значить, що з бляхи зроблений, а він там ще краще. Якщо не буде зробити з бляхи,
А він не може бути краще, ніж те, що ми робимо.
я тобі покажу.
О, все вирівнялося.
Фоткала.
Ти відео знімаєш?
Ти так скоро не махай ним, тому що в мене тільки 3,2 там і воно буде змазано тут. Тут як будемо обрізати? Знизу? Оце отак?
А ні, заламінували тут.
Отак будемо обрізати?
Так, да.
А ну, буде? Що, видно?
Слухай, та відвали! Ти що, дурний чи що?
Повітря.
Нащо ти все одно це робиш?
Тут нічого не буде.
А я звідки знав?
Не психуй. Того, що не будеш психувати, все буде добре.
Добре, але ти веди себе адекватно з моїм телефоном.
Я все адекватно, не психуй.
Давайте не на камеру, добре?
Я зараз включу тут 300 градусів.
Давай я тобі зроблю жарт.
Воно випале всі
Фокус зроблю, було і нема.
Так, ну.
Ну будеш.
<coughs> Да.
Зараз дам.
Перемагайте зло добром, поняв? А? А що?
Ромка, ти можеш низько прогрівати, щоб він не розвалився? І отак от рукою поприжимати.
Давай, пацан, працюй.
Ні, ні, там ні. І рукою його прижимав. Ну, але не сильно, не сильно, дружище, тобі не це. Чекай, де я тут розрізав? Тут би бока теж було добре.
Ну, бока, так, головне, коротше, щоб коли от сюди ляже плита, щоб воно тут не поздувався, розумієш?
Пік мене.
Це основне.
То не треба було хапатися.
Ладно, окей. Вже, короче, 5 хвилин знімаю.
Що, вирубай?